Зустрічаємо з хлібом, сіллю і миром. Хай ніколи біда не увійде у ваш дім, здоров'я і щастя бажаємо всім.
Так учні сто сорок сьомої гімназії на проспекті Миру зустрічають гостей. На відкритті нового класу трудового навчання зібрались школярі, вчителі та представники проєкту, завдяки якому було здійснене оновлення. Нова техніка та приміщення викликали у школярів жагу до предмету, ділиться Андрій.
Коли я вперше зайшов до цього приміщення, мені було дуже добре, як фізично, так і на душі, тому що тут було удобно, тут нове обладнання, тут нова майстерня. І взагалі дуже сильно обстановка змінилася, тому що нові стіни, все біле, все яскраве, а нові лампи, ніякого цього жовтого світла.
Відтепер хлопець із задоволенням буде приходити на заняття, адже в майбутньому він мріє стати будівельним інженером. Вчитель малечі згадує старий клас і запевняє, різниця неймовірна.
Він був страшненьким, відверто кажучи. І коли я зайшов, ну я весь час контролював ход ремонту, вони безпосередньо зі мною спілкувалися. Тому на зараз я можу сказати, що почуття в захваті. В захваті від цього кабінету, від цього обладнання.
Тепер тут є фрезерувальні, точильні та заточні станки, лобзики. Також закупили багато дрібного інструменту та витратних матеріалів.
Цей кабінет трудового навчання облаштовано сучасним технологічним обладнанням, яке надає можливість дітям власноруч створити свої проекти, виготовити певну продукцію, її презентувати. Це надає можливість дітям розвиватися.
Зробити реновацію кабінету вдалося завдяки тісній співпраці міськради, компанії «Інтерпайп» та народному депутату.
Була розпочата програма ще до початку військових дій, і вона відбувалася протягом трьох років. На період війни ми призупинили ці дії, зрозуміло, що школи пустували, діточок не було, і ми призупинили програми. Але зараз школи повертаються в офлайн, компанія повертає свої програми. Ми віримо в інженерію, ми віримо, що інженери – це майбутнє України, це саме ті люди, які будуть відбудовувати цю країну.
До повномасштабного вторгнення ми розпочали такі роботи в трьох кабінетах праці. В цій школі, також в школі в райончику і в школі на Молодогвардійській. Цей кабінет праці ми вже зараз закінчили і зараз готуємося до того, щоб завершити роботи, які були розпочаті до вторгнення в двох інших школах.
Школа номер сто сорок сім стала третім навчальним закладом, який отримав сучасний кабінет праці.